Дорогі во Христі, кожен раз, коли ми молимося, кожен раз на кожній службі Божій, кожна служба – це є намірення, так? І <clears throat> намірення кожен із вас має своє, так? Хто за здоров'я просить, хто за померлих, хто за щасливу подорож, хто там хворий, хоче вилікуватися, просить Божої помочі. Я хочу вас, щоб ви одну таку важну річ зрозуміли. Любе ваше намірення дає вам можливість визнати Бога Богом, людину людиною. Щоб ми відновили свої відношення з Богом, які ми втратили через гріх, ми маємо визнати перший крок до спасіння – це визнати Бога Богом, себе людиною. Людина – це вінець Божого творіння. Це не продукт еволюції, який пішов від мавпи. Це не самоособове буття, це не якесь там, як там ще можна про людину сказати, якісь мудрі речі, чи, чи просто, що так, типу, мудрими здаються. Людина – це вінець Божого творіння, яке створене на образ і подобу Божу. На образ і подобу Божу. Не фейсом, не обличчям, не подібністю, який ніс, очі, вуха, а подібний субстанціонально, подібний по якостях субстанції, як відблиск світла, не будучи джерелом, а відблиск світла. Людина, відображення Бога є тоді, так як ми бачимо відображення в себе в дзеркалі. Ми себе бачимо в дзеркалі тоді, коли що? Хто скаже, коли я стою перед дзеркалом, дуже добре, а як є світло, ти себе можеш побачити? Ні, не можеш. Людина – відблиск Божий, який відбивається і є відблиском навіть коли нема світла. Бо Бог є світло. І ми є відображення Боже, ми є створені на образ і подобу Божу. І це є дуже важливо розуміти.
Я, мене Бог створив як досконалого. Із свого створіння, все, що Бог створив, самим досконалим то є я, людина. Не я, я, Василь, а я людина. Розуміючи всіх людей. І коли я знаю, що Бог створив не тільки мене, а всіх людей, і коли я буду комусь робити кривду, то я буду робити що? Бунтувати проти Бога. Не кривдіть один одних. Старайтеся відновити в собі людяність. Я людина, а Бог мене створив. І ми повинні кожен раз задумуватися, а чи я і повноцінна людина? Чи мені треба щось трохи відновити, щось трошки приблизитися до Бога, зробити себе повноцінною людиною. Маєте, всі, хто мене чують, значить ви живі. А поки ви живі, ви маєте шанс і можливість змінитися. Змінитися не для того, щоб стати кращим, а щоб мати можливість міняти світ. Я хочу бути багатим не через те, що хочу мати багато грошей. Я хочу бути багатим, щоб мати можливість помагати комусь. Я хочу бути мудрим не для того, щоб ходити і казати, дивіться, який я мудрий. Я хочу бути мудрим, щоб я мав чим ділитися з людьми. Я хочу мати любов, щоб мене любили не для того, щоб я був єдиним об'єктом любові. Я хочу навчитися любити, щоб ділитися любов'ю з тими, хто є поруч мене. Вмійте здобувати не для того, щоб мати, а щоб мати скарб чим ділитися. Це робить людину людиною, подібною до Бога. В цьому є відблиск Божої субстанції, відблиск, а значить світло, а значить тебе буде видно навіть у темряві. А от просто людина, як себе розглядає як людину, стане перед дзеркалом, а світла нема. Повна темрява, ти нічого там не побачиш. Без Бога ні до порога, без Бога ми темнота, пустота, порожнеча.